Війна, яку розв'язала Росія проти України, змінюється і змінюються її герої, які сьогодні воюють не лише зі зброєю в руках, а й за допомогою сучасних технологій. У Чернівцях презентували підрозділ операторів безпілотних авіаційних комплексів «Сокіл» двадцять четвертого полку імені гетьмана Петра Сагайдачного Національної гвардії України. Саме ці бійці бачать поле бою з неба й допомагають нашим військовим бити ворога точно в ціль. Як долучитись до них та опанувати нову військову спеціальність – далі у сюжеті. Кожен виліт – це маленький поступовий крок до перемоги, адже без переваги у небі неможливо отримати її на землі. Такі реалії війни в Україні, каже командир підрозділу «Сокіл» двадцять четвертого полку імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Наш підрозділ – це ті, кого сьогодні називають очима армії. Ми бачимо поле бою з неба і допомагаємо нашим бійцям діяти точно, швидко і без зайвих втрат. Нашим головним завданням є розвідка з повітря, коригування вогню та знищення цілей ворога за допомогою сучасних безпілотних систем, які є на озброєнні у нашій військовій частині. Дрони сьогодні – це не просто техніка, це розум, точність і життя наших побратимів.
«Сокіл» – це не лише технічний підрозділ. Навчання тут проходить від симуляторів до бойового злагодження, а інструктори мають чималий бойовий досвід і сотні знищених окупантів на рахунку.
Ми створили повний цикл підготовки наших пілотів. Кандидати проходять відбір, базові навчання на симуляторах, практичні тренування на самих дронах та бойове злагодження. Наші інструкторами є бійці, які вже мають бойовий досвід, на рахунку яких вже не десятки, а сотні вбитих окупантів. Вони навчають не тільки керувати дроном, вони навчають мислити тактично, читати рельєф, розуміти саму логіку бою.
Одним із таких операторів є сержант Костянтин Малик. Він воює з окупантами ще з дві тисячі двадцятого.
Війна застала мене під Покровськом. Я зі своїм підрозділом виконували завдання в Торецькому Донецької області. Даний виїзд став для нас всіх випробуванням. Близько п'ятої ранку ми прибули до Волновахи. Дев'ять днів безперервних боїв, після чого наказ зайняти позицію для спостереження. Потім влучання танкового снаряду в стіну поруч біля мене, де мене завалило уламками. Після чого з двадцять третього року я вже воюю в складі підрозділу безпілотних авіаційних комплексів.
Оператори працюють цілодобово. Кожна успішна місія – це життя українських захисників, каже Костянтин.
Займаємось коригуванням нашої артилерії та розвідувальними місіями. Також ми доставляємо провізію нашим піхотинцям та доставляємо приємні подарунки ворогу.
Е, На даний час ми займаємось підготовкою нового покоління дронщиків, е, паралельно готуємось до наступного виїзду.
Нині підрозділ продовжує набір новобранців. Потрапити до лав Нацгвардії можна двома способами.
Чернівецький підрозділ продовжує набирати новобранців до своїх лав. Зараз в активному пошуку в підрозділи безпілотних авіаційних систем. Потрапити на службу до Національної гвардії України можна через підписання контракту або ж по мобілізації. Якщо ми розглядаємо варіант підписання контракту, то людина самостійно звертається в частину, ми проводимо співбесіду, розповідаємо про умови служби. Якщо все влаштовує, то починаємо процес оформлення документів, направляємо для проходження медичної комісії та професійно-психологічного відбору.
Окрім служби за контрактом, можна мобілізуватись до підрозділу.
Ми повідомляємо територіальний центр комплектування, людина прибуває туди, проходить військово-лікарську комісію, оформлення документів, і вже територіальний центр комплектування направляє її в наш навчальний центр.
У підрозділі операторів безпілотних авіаційних комплексів «Сокіл» чекають як чоловіків, так і жінок. Головне – фізична і моральна готовність нищити ворога. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.